Ви знаєте, всі ми з дитинства ненавидимо фразу лікаря «отак болить», того що після цього дійсно є страх, що щось може заболіти. І так в кабінеті лікаря.
Ой, ой, ай, болить.
Отак болить? Болить.
Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй.
Отак болить?
Болить.
Болить, болить. Так болить.
Ой-яй-яй. Ай, ай, ай.
Болить? Отак болить?
Болить, болить.
Болить. Угу.
Лікарю, чого ви мене б'єте?
А ще раз будеш так до моєї жінки сміятися, ще не то тобі зроблю. Поняв? Добре. Знаєш тако, зайдеш зараз в касу, розрахуєшся і забіжиш в 17-й кабінет, перевіриш плече.
Плече?
Так.
А що з ним? Ай, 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 ай.